Добрий вечір, дорогі друзі. Хотіла поділитися моїми враженнями, моїми віршами. І так як в мене є дуже багато хобі, з часом я мої хобі також буду показувати і ділитися моїми роботами і те, що я вмію. Може, комусь сподобається, може, комусь е, принагодиться в житті. Я пишу вірші на трьох мовах: на українській, російській і на італійській. Сьогодні хотіла прочитати вірш, е, починаю з української рідної мови е, і буду з часом на всіх мовах читати і так само показувати свої, ділитися моїми роботами творчими. Я вишиваю хрестиком, ікони, картини бісером, дуже багато подарувала. А тепер просто поділюся, може, комусь сподобається. Прочитаю вірш, посвячений апостолу Андрію Первозванному. У давнішні часи у містечку Віїсайди жили два рідні брати. Одного звали Симеоном Петром, а другого Андрієм прозвали. Жили вони у щасті і добрі, миролюбивими до юності зросли. В той час, коли Іван Предтеча покаяння знаходив у святій воді, Андрій пішов до нього у учні, у річці Йордані освячував усіх. Одного разу у святій воді хрестили Ісуса Христа. Андрій пішов до нього у учні, у річці Йордані освячував людей усіх. Андрій покинув Іоанна Євангеліста, перший по стопам Ісусовим пішов. Він послідовником і учнем Ісуса став, Божу благодать в душі дістав. Життя Андрія Первозваного було тяжке, півсвіту пішки обійшов, страждання переносив всюди. За тверду віру в Христа виривали у нього пальці, зуби. Але Спаситель його ісціляв, кроваві рани освящав, життям безмежним наділяв. Проповідуючи творіння Ісуса Христа, Андрій дійшов до берегів Дніпра, переночував на Київській горі, на ранок сповістив усім, що Божа благодать на землю цю українську прийде, на безліч церков вона опаде. Андрій перший хрест свій встановив тут на горі, І зразу відбудовувались українські монастирі. Він пішов на греческу землю, дійшов до берегів Пелопоннеса, від недуга людей ісціляв, про Ісусове життя людям проповідав. Правитель Егеат Антипат взбісився на апостола Андрія, відмову від Ісуса заповів, а ні розп'яття на хресті. Андрій був радий рішенню цьому, він мудро вибрав тайну цю. В лютих муках був розп'ятий на хресті. Його одежу розібрали бідні всі. Душа його раділа за усіх. Ангели співали радісно, сіяючи на небесі. Молилися усі святі. Святий апостоле Андрію, ходив ти по античній нашій тій землі, ти проповідував людям усім одні єдині слова, дивні повчання діл Спасителя Ісуса Христа. Як приклад, навхрест був розп'ятий на хресті, святі твої діла і благодійні вчинки нащадки закарбують в пам'яті на віки.